Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на нагородженні учасників обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Вже третій рік поспіль конкурс, захист і церемонія нагородження проходять у форматі онлайн. Але, незважаючи ні на що, сьогодні ми вітаємо переможців. Мала академія наук України – це середовище для талановитих дітей, і цього року ви вкотре це довели. Зараз, як ніколи, для нас є важливим наше майбутнє, а усвідомленням нашого свідомого, щасливого, прогресивного та інтелектуально розвиненого майбутнього є ви, наші учні-члени Малої академії наук України. І ми пишаємося тим, що свої перші кроки у науковій діяльності ви зробили саме тут, і попереду на вас чекають ще багато перемог. Із привітальним словом до вас звертається президент Миколаївського територіального відділення Малої академії наук України, уповноважений із захисту державної мови, кандидат філологічних наук, громадський діяч, народний депутат України восьмого скликання Тарас Кремінь.
Шановні миколаївці, дорогі учасники обласного фіналу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. Я, Тарас Кремінь, уповноважений захисту державної мови, президент Миколаївського територіального відділення Малої академії наук, щиро вітаю вас із цим високим досягненням. Ви виконували свої дослідження під керівництвом своїх блискучих педагогів, учителів, вихователів з різних обласних центрів, і це величезна заслуга кожного з вас, що попри ракетні обстріли, проблеми із електроенергією, відсутність тепла, світла і, можливо, навіть через великі відстані кожного із вас, ви продовжуєте працювати на відновлення України, нашої науки, підсилюючи освіту, нашу національну єдність і консолідацію. Ви розумні і мудрі, високі і світлі, розумні та радісні, але кожен із нас повинен виконувати свою роботу завзято і відповідально. Я схиляю голову перед досягненнями і подвигами наших Збройних сил України, у лав яких видатні люди, ваші рідні і близькі. Моя честь і повага до Оксена Лісового, керівника Малої академії наук, який зараз у ці хвилини боронить кожного з нас від російської люті силою українського слова, силою української зброї, силою української єдності і наближення нашої перемоги. Мої слова подяки і поваги до кожного з вас, хто допомагає підсиленню нашого фронту. І тому наш сьогоднішній захист, він історичний, він непростий, і дай Бог, щоб він ніколи так не повторився.
Я хочу подякувати своїм колегам, які допомагали вам і будуть сприяти вам у підготовці до всеукраїнського конкурсу захисту. Вони зараз працюють і в еколого-натуралістичному центрі, і в Центрі національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства. Я з великою повагою ставлюся до своїх колег і співробітників Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Ну і, звичайно, обласний будинок художньої творчості, який об'єднав усіх вас. Це один із найкращих закладів позашкілля на теренах нашої держави. Хочу сказати слова поваги і нашим випускникам Малої академії наук. Вони всі сьогодні стали волонтерами, дехто став до лав Збройних сил України, але ми повинні знати таких людей. Мої слова щирості до Сергія Притули, один із перших випускників Малої академії наук. Напевно, не треба його додатково представляти. Наш колега, наш випускник, людина, яка робить надзвичайно багато для того, щоб у нас, у нашій армії було все необхідне для нашої перемоги. Зичу вам злагоди, добра, сил, впевненості, мудрості і, звичайно, спокою. Ми переможемо, нікого не бійтеся, до бою вперед. Слава Україні!
Із привітальним словом до вас звертається директор Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації, доцент, кандидат педагогічних наук Алла Веліховська.
Шановні учасники Малої академії наук, шановні вчителі, шановні науковці, я сьогодні дуже рада вітати вас всіх в цей особливий день, день підбиття підсумків наших змагань. Кожного із вас я вітаю зі своїми науковими дослідженнями. Ви самі побачили, наскільки це важкий шлях, але наскільки він приємний. Сьогодні напружена робота позаду. Сьогодні кожен із нас може видихнути і сказати: я це зробив. Сьогодні ваші вчителі, ваші батьки будуть пишатися тим, що в їхній родині, в їхній класній родині зростає молодий науковець. Участь у конкурсі МАН дозволяє кожному збагатити свій науковий потенціал, зробити вклад в освіту, науку нашої держави. І тому для кожного із вас ми сьогодні пишаємося тим, наскільки ви зросли, наскільки ви стали молодими науковцями. Нинішній конкурс «Захист» проходив в надскладних умовах, і ми всі це розуміємо. Позаду у нас тривоги, безсонні ночі, але в той же час кожен із вас міг зробити свої наукові досягнення, оформити їх. І ми вдячні вашим педагогам, які разом з вами допомагали вам проходити ці випробування.
Шановні учасники, я вітаю вас сьогодні. Будь-яка війна – це змагання освітніх систем. І я абсолютно впевнена, що ми разом з вами виграємо. Виграємо завдяки вам, завдяки вашим досягненням, завдяки вашій наполегливій праці. Тримаємо стрій, все буде Україна! І разом до перемоги!
Ще чимало теплих слів на вашу адресу прозвучить сьогодні, але настає хвилююча мить. Нагородження переможців другого обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Департаментом освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації з сьомого по десяте лютого дві тисячі двадцять третього року проведено в дистанційній формі обласний етап щорічного всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Відповідно до наказу Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації номер тридцять п'ять від десятого лютого дві тисячі двадцять третього року про підведення підсумків обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України у дві тисячі двадцять третьому році за підписом директора Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації Алли Веліховської. Нагороджуються переможці обласного етапу щорічного всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України дипломами третього ступеня Миколаївського територіального відділення МАН України. Відділення літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства. Секція «Українська література». Нагороджується учениця десятого класу Новоодеського ліцею номер чотири Новоодеської міської ради Верцюх Анна. Дослідницька робота Анни охоплює чимало, наприклад, новий революційний жанр підліткової повісті, який зараз дуже стрімко почав розвиватися на території України. Також Анна проаналізувала художній стиль Володимира Арєнєва та дослідила засоби ідейного трактування у творах «Порох із драконових кісток» та «Дитя песиголовців». Секція фольклористика дипломом третього ступеня нагороджується учень одинадцятого класу Мостівського ліцею Мостівської сільської ради Трофименко Владислав. Наснаги Владиславу надають культурологічні аспекти і різноманіття сучасної української культури, її визначний народний феномен, глибина, багатоманітність. Тому свою роботу він присвятив саме цьому. Це була перша, але вже досить вдала спроба. Бажаємо вам успіхів у подальшій науковій діяльності, Владиславе. Мала академія наук України сприяє пошуку та підтримці обдарованої молоді, є стартовим майданчиком до нових відкриттів, сходинкою на шляху до самовдосконалення кожної особистості. Ви – сьогодення України та її майбутнє. Це інтелектуальне змагання є унікальним простором ідей, який дає обдарованій молоді можливості заявити про себе, почути поради досвідчених науковців та отримати натхнення на подальші дослідження і проєкти.
Дипломами другого ступеня Миколаївського територіального відділення Малої академії наук України нагороджуються переможці обласного етапу щорічного всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Відділення мовознавства, секція «Українська мова». Нагороджується студентка другого курсу відокремленого структурного підрозділу Фаховий коледж Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського Вікторія Шматалоха. Однією з пріоритетних наукових цілей Вікторії є не лише визначення лінгвокультурологічної специфіки сприйняття назв із огляду на їхню семантику та граматичну будову, а також і щире бажання розвивати вітчизняну ономастику та вивчати її з абсолютно нових ракурсів. Це дуже гідне бажання. Бажаємо вам у цьому успіхів. Секція «Німецька мова». Нагороджується учениця дев'ятого класу Кузнецівського ліцею імені Героя АТО Матвієнка Доманівської селищної ради Бондаренко Анастасія. Тема дослідницького проєкту Анастасії дуже актуальна – концепт «Крейг війна» та його відтворення у німецькомовному публіцистичному дискурсі на матеріалі текстів повідомлень державної медіакомпанії Deutsche Welle. Своїм дослідженням переможниця хотіла звернути увагу на досить важливу проблему, а саме на те, що інформаційний фактор сучасного протистояння між Росією та Україною виступає окремою складовою даного протиборства і в більшості випадків виявляється не менш важливим, ніж військовий. Відділення літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства, секція «Українська література». Нагороджується учениця одинадцятого класу Миколаївського юридичного ліцею Миколаївської міської ради Федюкіна Лілія. Лілія є активною учасницею наукових проєктів, які пропонує відділення літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства Малої академії наук. У дві тисячі двадцять другому році вона була учасницею обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН, а зараз ми її вітаємо вже із заслуженим другим місцем і бажаємо успіхів у подальшій науковій діяльності. Секція фольклористика. Нагороджується учениця одинадцятого класу Южноукраїнської гімназії номер два, вихованка Центру дитячої та юнацької творчості Южноукраїнської міської ради Новікова Ірина. Ірина активно долучається до творчих та науково-дослідницьких проєктів, які пропонує відділення літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства МАН. Цього навчального року Ірина брала участь в обласній учнівській науковій практичній конференції «Всесвіт Григорія Сковороди», яка відбулася двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Стала переможницею обласного заочного конкурсу творчих робіт «Я патріот України», а наразі посіла друге місце, з чим ми і вітаємо вас, Ірино. Участь у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України є дуже складним і хвилюючим процесом. Учні дуже серйозно вивчають обрану тему, працюють над своєю роботою, розробляють банери, готуються до захисту наукової роботи, і це лише частина із тих процесів, які ми з вами можемо не бачити, але, звісно, помітимо результати, до яких вони прийшли.
Кожен, хто хоч раз брав участь у конкурсі захисті, набув цінного досвіду, який знадобиться у майбутньому житті. І ми дуже пишаємось, що серед учасників обласного етапу є чимало успішних людей, які досягли неймовірних результатів. Однією з них стала Погосова Ніна, студентка першого курсу факультету психології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ніна також є неодноразовою переможницею третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук України, відділення літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства у секції «Зарубіжна література». У дві тисячі двадцятому році Ніна посіла друге місце, у дві тисячі двадцять першому – друге, а дві тисячі двадцять другий рік приніс перше місце, адже вона набрала максимальну кількість балів – сто. Двічі отримала призначення стипендії Президента України у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому році. Наукові керівники Ніни Ткач Ірина Олександрівна, вчителька зарубіжної літератури Миколаївського ліцею номер двадцять два, і Дудкіна Олена Олександрівна, керівник гуртка «Зарубіжна література» обласного будинку художньої творчості. І сьогодні Ніна підготувала для вас відео привітання.
Шановні учасники та переможці обласного етапу конкурсу захисту Малої академії наук. Я щиро хочу привітати вас і ваших наукових керівників з Днем науки. Мене звати Погосова Ніна, і наразі я студентка факультету психології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, а також ношу почесне звання випускниці Малої академії наук. Минулий рік показав мені, що єдина константа у світі – це наука. Навіть перебуваючи в евакуації за кордоном, я мала честь презентувати свій науково-дослідницький проєкт на всеукраїнському етапі конкурсу захисту Малої академії наук і набрала максимальну кількість балів. Бо виграє той, хто відмовляється програвати. Для мене ця перемога стала не лише результатом трьохрічної плідної праці, а й доказом того, що коли знаєш навіщо, зможеш витримати будь-яке як. Хоч мій манівський шлях оповило багато труднощів, спочатку пандемія, потім війна, та я ні на хвилинку не замислилась, для чого мені наукова діяльність. Бо від невизначеності в сьогоденні мене рятувала впевненість в тому, що захищати своє, захищати рідне, чи то науково-дослідницький проєкт, чи то країна, завжди є правильним і переможним. Досі з трепетом та безмежною вдячністю згадую свій манівський шлях. Як тремтіли руки від хвилювання, як перехоплювало подих за хвилину до оголошення результатів і як довго не могла спинити сльози щастя. Мала академія наук стала для мене великою родиною і допомогла визначити пріоритетні координати в житті.
Мій манівський шлях вже завершено, але кожний фініш – це ж, по суті, старт. Я планую продовжувати свою наукову діяльність в майбутньому і хочу побажати кожному з вас слухати розум, але слідувати за серцем. Бо моє серце колись провело мене до науки, а завдяки розуму мені відкрились двері МАНу. Ще раз щиро вітаю усіх зі святом науки і нехай щастить!
Настав найважливіший момент сьогоднішньої церемонії – нагородження переможців другого обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, які посіли перші місця. Відділення мовознавства, секція «Українська мова». Нагороджується учениця одинадцятого класу Первомайського ліцею «Лідер» Первомайської міської ради Обуховська Софія. Захоплення Софії мовою і фразеологізмами почалося з того, що вона вирішила удосконалити свою мову. Хоч з того моменту пройшло небагато часу, але Софія вже досягла чималих успіхів, адже сьогодні ми вітаємо її із першим місцем. Секція «Англійська мова». Нагороджується учениця десятого класу Миколаївського ліцею номер п'ятдесят вісім Миколаївської міської ради Шкурат Анна. Одним із основних поштовхів до написання дослідницької роботи є набуття досвіду, практика з англійської мови, уміння відстоювати та впевнено представляти матеріал. У ході виконання проєкту Анна стикалася з різними труднощами. Перш за все, усі вони пов'язані із зовнішньою та внутрішньою ситуацією в країні. Проблеми зі світлом та інтернетом були постійними супутниками ходу дослідження. Але, незважаючи на перешкоди, Анні вдалося гідно представити свою роботу та посісти перше місце. Вітаємо! Відділення літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства. Секція «Українська література». Нагороджується учениця десятого класу Миколаївського ліцею номер п'ятдесят п'ять Миколаївської міської ради Гайченко Марія. В майбутньому Марія бачить себе в сфері мас-медіа або бізнесі. Своєю діяльністю вона би хотіла допомагати нашій державі розвиватися, а також надихати інших на здійснення своїх мрій, укріпляти їх віру в себе, робити світ добрішим і кращим. Написання науково-дослідницької роботи подарувало Марії надзвичайно цінний досвід та допомогло розкрити свій потенціал. А також вже є перші успіхи. Перше місце, з чим ми сьогодні і вітаємо Марію. Секція «Зарубіжна література». Нагороджується учениця десятого класу Миколаївського ліцею імені Чайки Миколаївської міської ради Река Кіра. Кіра другий рік бере участь в обласному конкурсі захистів секції «Зарубіжна література». Минулого року вона посіла почесне друге місце, набравши вісімдесят один бал. А сьогодні ми вітаємо її з першим місцем і результатом у вісімдесят сім балів. Нагороджується учениця дев'ятого класу Миколаївського ліцею номер двадцять два Миколаївської міської ради, вихованка обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради Алєксєєва Катерина.
Протягом вересня-січня дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року Катерина відвідувала онлайн-заняття гуртка Малої академії наук в обласному будинку художньої творчості, на яких була обрана тема дослідження «Колористичні коди в романі Патріка Зюскінда «Запахи». І це дослідження принесло Катерині не тільки досвід, цікаві знання, але й перше місце. Вітаємо! Секція фольклористика. Нагороджується учениця дев'ятого класу Миколаївського ліцею імені Володимира Чайки Миколаївської міської ради Новохацька Вероніка. Вероніка в обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому навчальному році посіла перше місце і увійшла до команди манівців, які представляли Миколаївське територіальне відділення Малої академії наук у фінальному етапі конкурсу, де виборола почесне третє місце. А сьогодні знову Вероніка стала володаркою першого місця. І ми бажаємо вам подальших успіхів у науковій діяльності. Нагороджується учениця одинадцятого класу Южноукраїнської гімназії номер один, вихованка Центру дитячої та юнацької творчості Южноукраїнської міської ради Мазур Вероніка. Вероніка обрала цікаву і актуальну тему для свого дослідження «Біоарт на межі науки та мистецтва». Роботу присвячено вивченню процесів взаємодії мистецтва, науки і технології у двадцять першому столітті. Під час дослідницької роботи був створений проєкт «Зимові химери», в який увійшли власні картини юної дослідниці, проаналізовано напрямки і техніки біоарту, його місце у сучасному мистецтві. Робота була немарною, адже Вероніка посіла перше місце. Вітаємо! Ще раз вітаємо всіх учасників та переможців. Бажаємо вам міцного здоров'я, плідної роботи, творчої наснаги та вагомих здобутків на благо нашої України. І, звісно, швидшої перемоги. До нових зустрічей! На все добре! Слава Україні!